Бажаю здоров'я. Це БалацькийІван. Хлопці, У Б Д, ветерани. Якщо ви вже повернулися і є бажання отримати нову спеціальність, грант на розвиток підприємництва або підвищити кваліфікацію, вам от туди. Центр зайнятості, місто Кременчук, на вас чекає.
Ми запрошуємо всіх ветеранів, е, всіх е, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни на навчання. Ветерани можуть пройти навчання, підвищити кваліфікації за різними освітніми програмами, придбати любу професію. Оплачується проїзд, оплачується взагалі процес навчання за рахунок служби зайнятості і надається проживання.
Так, сьогодні е, були з паном Артемом, записалися на підвищення кваліфікації, на навчання онлайн, отримуємо посвідчення, так що, може, комусь це буде теж цікаво. Будь ласка, звертайтесь. Треба розвиватися, не сидіти вдома, працювати, розбудовувати Україну.